Вартість проїзду в черкаських маршрутках може зрости до 16 гривень. Початок регуляторної процедури підтримали на засіданні виконкому. Здебільшого таке рішення аргументується питаннями економіки. Ну, нібито зростає ціни на електрику, паливно-мастильні матеріали, ну і відповідно мають зростати ціни на проїзд. Можемо зараз послухати аргументацію від міської ради, а саме начальника управління транспорту.
Ну, відповідно, є процедура, перевізники подали розрахунки до профільного департаменту. Розрахунки були перевірені. З початку року збільшилася вартість мінімальної заробітної плати, тобто збільшилися також і податки деякі піднялися. Крім того, значно подорожало паливо-мастильні матеріали. Я не маю саме пальне, а безпосередньо є ще інші матеріали, які забезпечують роботу автобусів. Крім того, значно здорожчали запасні частини у зв'язку з їхньою проблемою доставки, тому що зараз логістика страждає, тому запасні частини набагато здорожчали. Окрім того, звісно ж, впровадження автоматичної оплати за проїзд з електронного квитка, що тягне за собою незначне, але все-таки подорожання. Тому перевізники надали розрахунки, департамент економіки їх перевірив і прийняли рішення, що є необхідність збільшення тарифу. Тим паче, більшість міст вже з літа 2024 року працюють по тарифі 15, деякі 18. Ну, на даний час це запущена регуляторна процедура. Сьогодні на виконавчому комітеті прийняло відповідне рішення. Наразі буде обговорення даного проекту в засобах масової інформації, мешканців, тобто рішення буде оприлюднене на сайті. Всі зможуть з ним ознайомитися, надати свої пропозиції, зауваження, які мають бути розглянуті, враховані, чи надана відповідь, чому вони не будуть враховані. От, і це щонайменше місяць. Якщо пройде регуляторна процедура, тобто цей термін, виконавчий комітет може прийняти тариф відповідно на тролейбуси це 13 гривень згідно регуляторного акту, а автобуси 16 гривень.
Але, як завжди, є одне але. А може навіть і не одне. Чи відповідає якість послуги ціні, до якої хочеш підняти? Або хоча б навіть до тієї ціни, яка є наразі. Ми, журналісти, і не можемо бути суб'єктивними, виказуючи свою точку зору. Тому вирішили вийти на вулицю та запропонувати містянам висловитися з цього приводу.
Чи вважаєте ви, що якість послуг перевізників відповідає ціні за проїзд?
Ну, ви знаєте, мабуть, ні. Ну, не знаю, мені не подобається.
Мені не подобається, як
Чи потрібно підіймати ціну за проїзд?
також не знаю. Наприклад, для мене можна б підняти, вища ціна для мене приємлема, але я не хочу стояти на зупинці і чекати, що через 20 чи через 30 хвилин приїде транспорт.
Дивіться, я так скажу. А в маршрутках дорожче, а в тролейбусі дешевше. Але ж в маршрутці бувають забиті, такі є маршрути, які забиті просто, тобто умови, комфорту немає. Тобто платиш більше, але ж умови. Плюс буває грязно, буває дуже часто, коли кондуктор невічлива. Ну, вибачте, краще піду на тролейбусі, ну, наприклад, да, там дешевше і свободніше. Ну, можливо, і варто, бо все дорожче, але ж ну, треба якось до цього підходити, ну, з розумінням, ну, тобто, щоб це не було, а можливо, частями невеликими, тобто, хай це буде частіше, але ж невеликими ну, підйомами, не одразу. Скачок такий, що людям просто.
Якість хромає, як завжди. Як завжди, хромає. Обслуговування теж не. Ну, покращилось, але не дуже. Я користуюсь тролейбусами, автобусами, маршрутками.
А чи варто підняти ціну за проїзд?
Не варто. Я думаю, що не варто. За час війни я проти.
Ну, я думаю, що на даний час, коли <clears throat> і інфляція, і перевізнику треба утримувати свій транспорт і так далі, то ціна адекватна. За кордоном там люди платять дуже високу ціну, коли їздять загальним транспортом. Ну і не треба, звісно, зрівнювати і пенсії, і зарплати наші і їхні, то я розумію. Я думаю, що загальним транспортом користуються більше люди, які не мають високих доходів. Тому з цим питанням підняття треба обережно підходити.
Ну, якщо врахувати, що я бувший начальник транспортного цеха, то я думаю, що якщо є основа для підняття, то потрібно. Якщо немає основи, зарплата не рахується, керівна, мільйонна, то не потрібно.
Чесно кажучи, я мало користуюся транспортом, так? Ну, коли я інколи користуюсь, то я б сказав, що їм цих грошей багато платить, що вони беруть. По-перше, грязно в транспорті. Грязюка така, що він як тільки рушив, пиляка летить, там не можна їхати. По-друге, водії маршруток не соблюдають, не додержуються правил вуличного руху.
Обганяють, спішать, то тормозить, то летить. Ну, коротше, це себе не вважати, щоб їздити. Я ходжу пішком. Та ні, куди збільшувати? Куди збільшувати? Всі хочуть. Всі щось хочуть, тільки треба надавати якісні послуги, а потім збільшувати ціну.
Вважаю, що ні. Тому що якість самих маршруток, тролейбусів не зовсім задовільна, як на мене. Незадовільний технічний стан, старе, ну, вони старі, <laughs> іншими словами. Тому так і вважаю, що, от, наприклад, в Києві там якість маршруток, тролейбусів покраще і, ну, ціна на перевізників менша. А у нас якість ну, нижча і піднімати ціну некоректно, я вважаю.
Як можете бачити, думки розділилися. Це означає тільки одне – питання не закрите. Тому ми запросимо на бесіду більш широкого формату відповідальну людину від влади. Отже, що я можу сказати в кінці? Побачимося ще в ефірі.